З дванадцятого липня йдуть обстріли по місту Нікополю. Ми з депутатами прийняли таке рішення виділяти кошти на саме необхідне. Якщо пройшов обстріл, це вивезення сміття, це треба затулити вікна або плівка, або ю ес бі, це пошкоджені криші на багатоповерхових будівлях, на приватних будинках, це шифер, це відновлення покрівлі, бетонування з рубероїдом. От, отакі основні питання ми беремо на себе і ми це виконуємо. На жаль, дуже багато, дійсно, у нас вже більше тисячі будинків пошкоджено. Ми десь не встигаємо, але і комунальники працюють, і підрядні організації. Ми робимо максимально для того, щоб допомогти нікопольцям. Ті нікопольці, які втратили житло, ми надаємо можливість розташування у гуртожитках, надаємо кімнату з, ну, необхідними умовами. Так, якщо потрібна допомога одягу або харчування, ми це теж надаємо. Евакуації такого рішення на зараз немає. Є рекомендації, які ми кажемо, та й з початку війни, і з початку активних обстрілів, якщо є можливість виїхати, особливо жінкам, дітям, то це краще зробити. Тому на зараз йде така, ну, вільна евакуація. Якщо є бажання у людей похилого віку, інвалідів, є фонди, є допомога обласної військової адміністрації, ми евакуацію цю робимо, ми вивозимо нікопольців. У нас наше місто Нікополь внесено до переліку міст України, де ведуться активні бойові дії. Для чого це ми зробили? Для того, щоб нікопольці мали можливість виїжджати в інші міста, отримувати фінансову допомогу від держави і допомогу від того міста, куди вони поїхали.
На зараз в нас в Нікополі теж біля трьох тисяч є переселенців з інших міст, і ми свою функцію виконуємо. Ми надаємо їм, так як вони переселенці, гуманітарну допомогу. Також ми не відказуємо і надаємо допомогу інвалідам, багатодітним сім'ям, людям похилого віку, які, ну, за станом здоров'я не мають можливість ну, вже харчуватися, або в них мінімальні якісь доходи, або їх просто залишили і е, вони тут самі. Е, але забезпечити всіх нікопольців е, десь біля там сорока тисяч це не є можливо і нереально е, з нашого бюджету. Тому, будь ласка, е, якщо є можливість працювати, треба йти працювати. Якщо є можливість виїхати і отримати фінансову допомогу і гуманітарну в інших містах, будь ласка, виїжджайте. Це сьогодення і ну, по-іншому бути сьогодні не може. Якщо дійсно ви потребуєте допомоги, ми надаємо допомогу також людям, які постраждали в обстрілах, які лише, ну, залишилися без житла, я вже казав. Тому це, ну, великий об'єм нікопольців. Ми це робимо як за допомогою обласної військової адміністрації, так і за допомогою бюджету міста, за рахунок резервного закупки харчів, так і за рахунок фондів, які допомагають сьогодні переселенцям. Тому в Нікополі ситуація з гуманітарною допомогою, я вважаю, добра. Є міста, де і такого немає. Я хочу сказати, ну, може це не дуже правильно, але це реалії житті нашої сьогодні. Коли пройшов артобстріл, да, приходять на місто і ем че ес, і поліція, вони роблять свою справу. Кожен мешканець, хто попав під обстріл, повинен зробити відео, фотофіксацію своїх руйнувань. Після цього можна розпочинати роботи по прибиранню, усуненню, там, ремонту і повідомити про направлення комісії по руйнуванням. В нас на сьогодні, я вже казав, дуже багато Пошкоджених будинків, дуже багато заяв. В нас працює вісім комісій по руйнуванням, котрі виходять і фіксують. Якщо їх чекати, то це може і неділя, і місяць пройти. Тому вони в своїй роботі беруть і фото, і відеофіксацію як спеціальних служб, так і самих мешканців. Тому для того, щоб відновити або отримати якусь гуманітарну допомогу, або отримати допомогу від міста, не обов'язково чекати і нічого не робити цього акту по руйнуванням. На жаль, сьогодні це так. Якби ми це було рідко обстріли, ми би все встигали там день-два і було б у нас добре, але на зараз ми не встигаємо, і ми ж розуміємо, коли є сирена, є тривога, то комісія не працює, вони знаходяться в укритті. Тому ми працюємо, ми зробимо, дойдемо до кожного. Місто, не глядячи ні на які обстріли, ні на які проблеми, війну, я як міський голова повинен забезпечити нормальне функціонування міста Нікополя і нормальне проживання в місті Нікополі нікопольців. Да, багато нікопольців виїхало, але багато і залишилося. І на фоні того, що ну, негативно є така психологічний стан нікопольців, війна, обстріли, він повинен вийти і побачити, що влада є, що життя продовжується, і ми повинні е, бачити покошені газони, е, чисті дороги. На зараз ми і силами підприємства почали ремонтувати деякі дороги по ямам. Тому це моя принципова позиція. Дійсно велика подяка нашим комунальним службам, які, коли потрібно, вони виходять з вихідного і розбирають і завали, і не тільки завали, от коли багато обстрілів, вони не співають робити свою роботу, так? То вони виходять, коли більш-менш є свободне время, і вони роблять свою роботу і в вихідні, і в суботу, і в неділю. Тому я вважаю, це правильно. Ми, цивілізовані люди, повинні жити в цивілізованому місті. На жаль, по оплаті за воду і вивіз сміття дуже погана оплата. По горводоканалу я хочу звернутися до всіх нікопольців. Будь ласка, якщо ви потребляєте воду, а ви її берете, тому що ми взяли за прошлий рік і за цей рік скільки води Подали в місто, то це майже однакові цифри. Але, на жаль, нікопольці не оплачують за воду. Дійсно, хтось не має таку можливість, буває таке. А деякі не платять і кажуть, а на що платити, нам потім все спишуть. Дивіться, все, що воду подають, і нічого на зараз списувати не будуть, це все потрібно буде заплатити. Але ми ну, наражаємо підприємство «Комунальний горводоканал» на те, що вони не зможуть зробити оплату по електрики і не зможуть надати якісну послугу. Тому хочу звернутися, якщо ми потребляємо воду, будь ласка, є можливість платити за воду, платіть. Це для нас, це для нашого міста і це для вашого комфорту. Місцевий бюджет ми не, не довиконуємо, особливо після того, як почалися активні обстріли міста Нікополя. Але е, на зараз е, ми розуміємо, що захищені статті ми е, фінансуємо, на зараз в нас проблем немає. Основне, ми розуміємо, що опалювальний сезон може бути важким. А на зараз е, ми зробили необхідні дії для закупівлі е, палива для твердопаливних котлів. На зараз ми закінчуємо процедуру викупу інвесторських котелень. На жаль, деякий час назад інвестор, який подавав нам гігакалорію тепла, заявив те, що він не може оказувати цю послугу. І в нас було таке, такий стан, що двадцять чотири котельні, які опалюють тридцять один об'єкт, були під загрозою зриву. Були різні питання, там передача в оренду цього обладнання, але ми все ж таки з депутатами міської ради прийняли рішення і запропонували не оренду, а викупити ці котельні у інвестора для того, щоб місто Нікополь само розпоряджалося цим майном і коли потрібно його вмикало, коли потрібно його вимикало. Були незалежні від інвесторів. Тому на сьогодні ми прийняли рішення надати згоду на придбання нашому комунальному підприємству, яке буде саме оказувати, ну, оказувати цю послугу.